Доброго дня, шановні колеги! Компанія ADAMA продовжує свою агроподорож. Я Короп Микола, менеджер з технічної підтримки у Вінницькій області. Соя досить така цікава культура. Її полюбляють вирощувати на заході нашої держави. Вінницька область в цьому плані також не пасе задніх. Для формування максимального врожаю сої впливають деякі чинники. По-перше, це вона полюбляє достатню кількість вологи, вона абсолютно не полюбляє високих температур, і ці чинники можуть позитивно чи негативно впливати на формування майбутнього врожаю. Ще один з чинників, який негативно впливає на формування врожаю, це забур'яненість посівів. Тому контроль бур'янів в посівах соя – це досить така важлива річ в технології вирощування цієї культури. На сьогоднішній день є три технології вирощування сої щодо контролю бур'янів. Найбільш поширений – це генмодифікована соя, тобто використання для контролю бур'янів таких продуктів, як гліфосат. Якщо говорити за компанію ADAMA, це продукт гліфоган, який прекрасно справляється з бур'янами. На сьогоднішній день набирає чинності не генмодифікована, а соя з стійкостю до трибенурон-метила, ну і класична соя, яку ми привикли вирощувати за класичною технологією. Коли ми говоримо за класичну технологію і за класичну сою, я завжди рекомендую використовувати ґрунтові гербіциди. По-перше, це дасть можливість притримати першу хвилю бур'янів, а якщо будуть складатися оптимальні умови і робити різні бакові суміші, достатньо лише одного буде ґрунтового внесення, щоб тримати поле чисте до уборки. Не завжди це виходить, тому що для якісного і ефективного контролю ґрунтових гербіцидів має бути достатня кількість вологи в ґрунті для того, щоб вони сформували нормальний екран. Але основна задача, щоб стримати першу хвилю бур'янів, в подальшому дає можливість зійти дружно другій хвилі бур'янів і вже тоді страховими гербіцидами попрацювати і забрати ті бур'яни з поля. На даному полі, в даному господарстві використовується такий продукт, як містраль в нормі пів кілограма на гектар. Загалом даний продукт можна використовувати в нормі від 0,4 до 0,6 літра на кілограма на гектар, перепрошую, в залежності від типу ґрунту. В даному випадку, я повторююсь, використовували норму пів кілограма на гектар. Далі по сходах використовувався наш продукт Евентус в нормі 1,8 літрів на гектар. Даний продукт також можна використовувати з норми від 1,6 до 2 літрів на гектар. Це залежить від фази розвитку бур'янів. Якщо маленький бурянчик, сім'ядоля, перша пара листочків, їх не дуже багато, можна використовувати мінімальну норму, норму 1,6 літра на гектар. Коли ми маємо проблему з переросшими бур'янами, з тих чи інших причин пішли дощі, чи інші причини, може, виникли з того, що бур'яни в нас переросли, Тоді використовуйте максимальну норму, і продукт випалює практично все, що є на цьому полі. І сьогодні ви можете оцінити роботу даного продукту. На фото ви бачите посіви досить гарні, вирівняні, міжряддя чисті, бур'янів на полі не виявлено. Тобто зверніть, будь ласка, увагу на даний продукт Eventus. Всім гарного дня, мирного неба і нам скорішої перемоги.